Тіся, дитино Леся Українка. Тіся, дитино, поки ще маленька, ти ж бо живеш НА ВЕСНІ Ще твоя думка літає легенька, ще твої мрії ясні. Мрія полине із думкою в купці, геть у далекі світа. Крил не втинаєць її голубці, Гай вона вільно літа. Чи пам'ятаєш ти казку, дивницю, як то колись принесла тую цілющу, живущу водицю, дрібна пташка мала? Їй не страшні були дикі простори. Скелі і хвилі морські, перелітала найвищої гори мала крильця та прутки. Так твоя думка швиденько полине, тільки їй волю даси, І принесе з чарівної країни краплю живої роси, і, як приступить журба невсипуща. Та до серденька твого, та я роситься цілюще, живуще, буде цілити його. Хай же та мрія із думкою думкою вкупці лине в незнанні світа. Крил не втинай се зокрилі голубці, Хай воно вільно літа.